Слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові і захисникам за все. Вітаю сьогодні з Днем українського прапора. Сьогодні зранку о дев'ятій годині, фактично відразу після того, як я повернувся в Івано-Франківськ з волонтерської поїздки, підняли синьо-жовтий прапор разом з рідними загиблих наших героїв, разом з військовими. І вже добра традиція на День прапора. Зранку ми піднімаємо прапор на Вічовому майдані. Дякую всім, хто долучився, щоб ця подія відбулася. Також зразу після цієї події була ще одна подія для Франківська – це відкриття військового простору, простору ветеранського, Дім воїна, яка знаходиться на вулиці Січових Стрільців. Ми довго йшли, майже рік, робили ремонт. Це пам'ятка архітектури, одноповерхова будівля, яку ми відремонтували, зробили доступною для людей з інвалідністю, хлопців, дівчат з інвалідністю, які повернулися з війни. І дуже важливо, що цей простір запрацював. І дякую директору Миколі Крошному, бійцю сімдесят другої бригади, який відслужив, демобілізувався імені Чорних Запорожців. І сьогодні разом зі своєю командою робить дуже хороші речі для наших військових щодо реабілітації, щодо послуги допомоги дружинам, матерям воїна, помічник родини воїна, що є дуже важливо. Ну і інші програми навчальні, реабілітаційні, які вони здійснюють і будуть ще здійснювати ще більше, маючи своє приміщення, маючи свій невеличкий зал. Ну і ветерани вже мають свій такий простір комунальний, де можуть приходити, спілкуватися, робити різні е, збори, різні навчання. Це є надзвичайно важливо, тому символічно, що це ми здійснили. Крім того, сьогодні на приміщенні муніципальної інспекції Добродій відкрили три анотаційні дошки нашим героям, які працювали в муніципальній інспекції, наразі загинули на війні. Нагадаю, що з цього підприємства понад п'ятдесят військовослужбовців. На жаль, троє вже загинуло. Є хлопці, які повернулися з інвалідністю. Це підприємство комунальне найбільше, де є військових, якщо в відсотковому брати від кількості тих, хто працює. А загалом понад триста сьогодні комунальників є у лавах Збройних сил України. На жаль, дев'ятеро загинуло на війні, тому вічна пам'ять героїв. До речі, сьогодні також було поховано два воїна. Один воїн з Івано-Франківської громади і другий воїн з Маріуполя, який загинув в Азові. Ми поховали сьогодні урну. Вічна пам'ять нашим героям. Тому франківська громада і надалі втрачає, але ми гідно шануємо і стараємося допомагати. Ви знаєте, що ми маємо дванадцять програм підтримки різних соціальних, в тому числі родинах загиблих, родинах, які в яких рідні пропали безвісті, тому для Франківська це є надзвичайно важливо. Також хотів би декілька слів доповісти про ту допомогу, яку ми відвезли. Цього разу це в основному були дрони, але не тільки дрони. Це і були аутели, і мавіки, і три Т для різних бригад. Ну, почну ми в сто п'ятдесят третій бригаді, де е, служить сьогодні Назар Кішак, е, відділ, і багато хлопців з, з Івано-Франківська. Також в сорок другій бригаді, де теж багато передали допомоги, а також субвенцію в розмірі трьох мільйонів гривень, які вони використають на специфічні речі, які ми не могли купити з бюджету. Підтримали наших прикордонників, де служить наш Олег Бевський, директор муніципальної аварійної рятувальної служби на Харківщині. Також підтримали четверту танкову армію дронами, де теж багато івано-франківців було мобілізовано. Також заїхали вже традиційно до сто дев'ятого батальйону нашої десятої гірсько-штурмової бригади, передали танковому батальйону. Також відвідав я і потиснув руку е, своєму колишньому заступнику Олексію Петровичу Кайді, який сьогодні служить в сорок п'ятій бригаді. Також ми відвідали нашу сто другу бригаду, теж передали дрони. Е, наша територіальна оборона, це вже Запорізький напрямок. Також відвідали сто двадцять восьму бригаду Т Р О, яка теж боронить на Запорізький напрямок, теж там є хлопці з Івано-Франківська. Тому стараємося сьогодні перед таким великим святом, Днем прапора, Днем Незалежності, подякувати, вручили нагороди від нас всіх, від громади. Ну і найважливіше допомогу, допомогу, щоб бити ворога. Тому досить така цікава, насичена поїздка. Навіть в Харкові відвідали монастир Української греко-католицької церкви, багато хлопців приїжджає молитися і до сповіді йде в цьому храмі. Бо для нас дуже важливо розуміти, що ми завдячуємо українській Івано-Франківській завдяки нашим хлопцям, нашим захисникам. До речі, сьогодні також нагородив волонтерів з нагоди Дня прапору, спілки волонтерів Прикарпаття. І всі заходи, які сьогодні проводяться, вони є волон-, вони є волонтерські. Ну і також від громади сьогодні разом з владикою Володимиром Війтишином, а також з Карітасом вручили сертифікати і перші портфелики, портфелики дітям загиблих наших героїв, дітям пропавших безвісті і діткам-сирот, сиротам громади до першого вересня. Тому дякую всім, хто долучився, щоб цей захід відбувся. Ну і буквально тільки що повертаюся з заходу, який організував фермер, якби на наші бері Прикарпаття. Це підприємство, яке вирощує полуницю, не тільки, навіть кавуни, які вирішили зробити захід, благодійний аукціон, а також Вони придбали за свій рахунок подаруночки для діток родин загиблих з села Чукалівка, села Радча, тому що саме підприємство на межі саме цих населених пунктів знаходиться. Ну і, в принципі, досить велику суму задонатили на цьому заході. Для нас це надзвичайно важливо. Важливо, щоб така поміч не зупинялася. Всі заходи, які відбуваються в Івано-Франківську, вони відбуваються саме з благодійною метою. Тому і в центрі сьогодні Національна гвардія теж давав оркестр свій виступ, і наші муніципальні колективи. Тому для нас надзвичайно важливо, що Франківськ є сьогодні таким українським осердям, і справді ми гідно відзначаємо, саме головне допомагаємо в День українського прапора. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися, допомагаємо нашим військовим, підтримуємо один одного. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!